Ми вже будемо використовувати не одинарне еспресо, а наше подвійне еспресо, яке ми з вами готували, і будемо додавати молоко. Тільки людей буде гостей більше, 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 вам доведеться замовляти більше, більше, більше. Але я собі так вивів тенденцію, що я замовляю 2 рази на тиждень. І в мене завжди от якраз кава готується 7-14 день. Тобто якраз в своєму смаковому піку.
Мгм.
Тобто я не засипаю більше кави, там менше кави.
А, тобто об'єм той самий.
Так, еспресо наше, от то еспресо, з яким ми працювали.
Так. Угу. Те традиційне, так.
Так. Всім привіт, мене звати Микола, я тренер бариста, і сьогодні ми проведемо наш курс для початкових бариста та навчимось працювати з кавовим обладнанням, обирати каву в нашій кав'ярні, працювати з еспресо та налаштовувати його, готувати його смачно. Не забудемо про молоко та техніку лате-арту і взагалом обговоримо роботу кав'ярні. Ми з вами приготуємо все кавове меню. Ви навчитесь відрізняти, чим відрізняється лате від капучино і флет вайт. Та також по закінченню нашого курсу ви отримаєте сертифікати про його проходження.
Мгм.
Тобто я не засипаю більше кави, там менше кави.
А, тобто об'єм той самий.
Так, еспресо наше, от то еспресо, з яким ми працювали, так.
Так. Угу. Те традиційне, так.
Воно не міняється.
Cappuccino like that, there is just usually two cups. And but you have the same amount of coffee without espresso from beginning five espresso. And I thought that that's like one cup is good and double espresso. Means the first cappuccino latte was one espresso. Just divide.
Ми вже будемо використовувати не одинарне еспресо, а наше подвійне еспресо, яке ми з вами готували, і будемо додавати молоко. Відповідно, ну, об'єм горнятка такий самий, як і в капучино, да? Але через те, що у нас кави більше, відповідно, ми беремо вже менше молока і отримуємо з вами більш кавовий напій, ніж капучино. Підготую дівчат. По балансу смаків кави і молока однаковий, просто що тут більше, та, ця. Так само і лате. Тобто лате може бути меншим і більшим. Тут теж дивно, тому що тоді ми можемо таке лате, да, готувати, як звичайно, одинарне еспресо і молоко, а ще лате може бути більшим, да, там, не знаю, горнятко 500 мл, величезне. Але там треба теж буде досягнути цього балансу кави і молока. Тобто, якщо ми візьмемо і туди одинарне еспресо, але молока там буде більше, то велике лате буде більш молочніший виходить, ніж маленьке лате. Тут зі цим складно. Тому от мені подобається в дівчат, що в них все одного розміру. Капучино стале,
Угу.
Хочете більше, ну є лате, але він буде більш молочніший. Як різні види молока. Правильне, неправильне, перегріте, недогріте, перевзбите. Думаю, що недовзбите вам не треба показувати, да? Коли ми просто отримаємо молоко без піни і влиємо, і отримаємо десь отаке. Да? Тепер будете пробувати ви взбивати. Будемо пробувати взбивати, готувати еспресо, взбивати, вливати. Пропоную нам поділитись. Хтось готує еспресо, хтось збиває, потім помінялися. Будемо готувати одразу два еспресо, щоб у вас було більше в цьому можливість повливати. Я буду допомагати з молоком і будемо пробувати щось
Це експрес-курс баристи, який триває один день з 10 ранку до 16:00. Вартість курсу 2800. В групі лише 4 слухачі. Аудиторія курсу – це слухачі, які хочуть навчитися професійно готувати каву.
мішати, і воно стане в тебе менше. Окей. Тепер ваша черга. Так само буде комусь буде лате.
Після закінчення курсу ви вмітимете готувати справжнє смачне еспресо, лате та капучино, інші кавові напої. Ви будете вміти розбиратися в методах заварювання кави, а також правильно налаштовувати кавомашину і помол, і, звісно ж, готувати каву. Навчання відбувається на базі нашого навчального центру. Наразі цю функцію експрес-курсів виконує заклад Coffee by Barwoomans, який знаходиться в Сокільниках.
Капучино готове.
Це сердечко.
Це марка яблучко.
I say
Другий залишок. Все у нас.
Два.
Так. Чудово. Тепер ти вступаєш в головну роль. Давай трошки так, зроби собі в голові роботу над помилками. Пам'ятай, що в тебе.
Ось такі чудові кавові напої виходять в наших учнів. Бачите, малюночки різні, і щось схоже на сердечко, і розета. Вчаться, одним словом, молодці.
Молоко тепле, але не так, мабуть, свіже.
В кінці курсу наш тренер-бариста відповідає на усі запитання слухачів. Тобто, якщо ви під час курсу щось не зрозуміли, було незручно запитувати, чи ще раз просто для себе хочете перепитати або дізнатись більше, ви це можете зробити в кінці курсу.
Ще я думаю, будуть готувати його
Після закінчення курсу ми видаємо сертифікат про те, що ви пройшли відповідне навчання. І, звісно ж, пропонуємо роботу у цій сфері. Тож, до нових зустрічей та нових курсів!